День 265. Біблія. Книга пророка Єремії. Розділ 30. Слово, яке було до Єремії від Господа такого змісту. Так говорить Господь Бог Ізраїлю, наказуючи: запиши всі слова, які я тобі говорив у сувій. Адже надходить час, говорить Господь, коли я поверну з полону мій народ, Ізраїль і Юдею. Це запевнення Господа, і приведу їх до краю, який я дав ще їхнім батькам, і вони ним володітимуть. А ось слова, які Господь сказав щодо Ізраїлю та Юдеї. Так говорить Господь: ми чуємо зойки страху, немає миру. Розпитайте і подумайте, чи мужчина може народити, чому ж я бачу руки кожного чоловіка на його крижах, наче в породіллі, із поблідлими обличчями? Горе, адже це великий день і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде від них врятований. Того дня, говорить Господь Саваот, я зламаю ярмо на вашій шиї і розіб'ю ваші кайдани, так, що ви перестанете служити чужинцям. Тоді ви почнете служити Господу, своєму Богові, своєму цареві, нащадку Давида, якого я поставлю для них. Тож, Якове, мій слуго, не бійся, говорить Господь, і не жахайся, Ізраїлю, адже я врятую тебе в далекому краю, поверну твоїх нащадків з країни їхнього поневолення. Повернеться Яків і житиме в спокої і в безпеці, бо вже ніхто його не лякатиме. Тому що я з тобою, говорить Господь, щоб тебе спасати. Я знищу всі народи, серед яких я тебе розпорошив, але тебе я не вигублю, я лише покараю тебе, як вимагає справедливість, і непокараним не залишу. Так говорить Господь, невиліковна твоя рана, тяжка твоя недуга, дочко Сіону, нікому заступитись за тебе на суді, немає ліків, які позбавили би тебе хвороби. Усі твої коханці забули про тебе і не цікавляться тобою, тому що я тебе поранив ударами ворога, його суворим покаранням за численні твої провини й безліч твоїх гріхів. Навіщо ти нарікаєш на свої рани, на свій невпинний біль? За численні твої провини й безліч твоїх гріхів я це тобі учинив. Проте ті, котрі тебе пожирають, самі будуть пожерті, і хто тебе пригноблював, усі вони підуть у неволю. Всі твої грабіжники будуть пограбовані, а ті, для кого ти стала здобиччю, самі стануть здобиччю. Тобі ж, дочко Сіону, я принесу зцілення і вилікую тебе від твоїх ран, запевняє Господь, хоч тебе прозвали відкинутою, про яку ніхто вже ніколи не подбає. Так говорить Господь. Ось я поверну з неволі намети Якова і виявлю милосердя до його поселень. Місто також буде відбудоване на його пагорбі, підійметься і царський палац на належному для нього місці, і полине звідти пісня хвали й подяки.
а також вигуки тих, що веселяться. Я намножу їх так, що їх не буде менше, я звеличу їх, і ніхто їх не зневажатиме. Їхні сини стануть такими, як у давні часи, а їхня громада утвердиться переді мною. Що ж до їхніх гнобителів, то я відплачу їм сам. Можновладці їхні, Ізраїлю, походитимуть від них, як і їх володар вийде з їх народу. Я наближу його до себе, і він наблизиться до мене. Бо хто наважився б сам за своєю волею наблизитись до мене, питає Господь. Тоді ви знову станете моїм народом, а я буду вашим Богом. Ось знявся Господній буревій великого гніву, ураган клубочиться над головами нечестивих і не припиняється. Не згасне полум'я Господнього обурення, аж доки не завершить і доки він не виконає задумів свого серця. Все це належним чином зрозумієте в останні дні. Розділ 31. У той час, говорить Господь, я буду Богом усіх племен Ізраїлю, а вони будуть моїм народом, бо так говорить Господь. Народ, врятований від меча, знайде милість у пустелі. Ізраїль прямує до свого спочинку. Здалеку з'явився мені Господь і сказав: я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя. Я знову тебе відбудую, і ти будеш відновлена, ізраїльська діво. Ти знову візьмеш свої бубни і виступатимеш у веселому хороводі. Ти знову насаджуватимеш виноградники на схилах Самарійських гір, будеш розводити сади і сама споживатимеш вирощені плоди. Адже настане день, коли вартові волатимуть на Єфремовій горі: вставайте і підіймемось на Сіон, до Господа, нашого Бога. Адже так говорить Господь: нехай лунають радісні співи про Якова, вигукуйте про головного спосеред народів, голосно співайте пісню хвали, волаючи: Господи, спаси свій народ, залишок Ізраїлю. Я їх приведу з північного краю, а також позбираю їх з усіх країв землі, не залишу з них ні кривих, ні сліпих, ні породіль, ні вагітних, всі вони у великій кількості повернуться сюди. З плачем вони вийдуть, а я, потішаючи, попроваджу їх до водних потоків рівною дорогою, на якій вони не спотикатимуться. Адже я отець Ізраїлю і Єфрем мій первородний. Слухайте Господнє слово, народи, і сповіщайте його на далеких островах, говорячи: той, хто розпорошив Ізраїль, знову збере його і стерегтиме його так, як пастир своє стадо. Адже Господь викупив Якова, врятувавши його з рук сильнішого за нього. Вони прийдуть і веселитимуться на узгір'ї Сіону.
Всі сяятимуть від радості, користуючись Господнім добробутом, пшеницею, вином, олією, телятами та ягнятами. Їхнє життя буде немов напоєний вологою сад, а про колишні страждання забудуть. Радісно кружлятимуть у хороводі дівчата, а разом з ними юнаки та літні люди. Я оберну їхній смуток на радість, потішу і розвеселю їх, а горе забудеться. Я напою душу священників достатком, мій народ насититься моїми благами. Така обітниця Господа. Так говорить Господь, у Рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання. Рахиль оплакує своїх дітей. Вона відмовляється від розради через долю своїх дітей, бо їх вже немає. Так говорить Господь, перестань голосити. Нехай твої очі не проливають сліз, адже будеш мати нагороду за свій труд, говорить Господь. Вони повернуться з ворожого краю. Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь. Діти повернуться у свої кордони. Я неодмінно почую Єфрема, що голосить, ти мене покарав, і я прийняв цю кару, наче непривчений до ярма віл. Поверни мене, і я навернуся, бо ти, Господь, мій Бог. Адже після моїх поневірянь я покаявся, після того, як я отямився, то вдарив себе по стегні. Отже, я засоромлений і принижений, оскільки несу ганьбу моєї юності. Хіба Єфрем недорогий для мене син? Хіба він не люба мені дитина? Як би часто я не дорікав йому, я завжди пам'ятаю про нього. За нього хвилюється моє серце, і я безперечно помилую його, говорить Господь. Постав собі, застерігаючи знаки, встанови собі дороговкази і зверни увагу на дорогу, якою ти ходиш. Повернись, Ізраїлева діво, повернися у належні тобі міста. Доки ти блукатимеш, віроломна дочко, адже Господь зробив незвичне на землі. Жінка триматиметься чоловіка. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Коли я поверну їхніх полонених, то в юдейському краю, в усіх їхніх містах говоритимуть: хай благословить тебе Господь, оселя праведності, свята гора. Разом у згоді житимуть в Юдеї і городяни, і хлібороби, і кочівники зі своїми отарами, адже я напою спраглу душу і насичу кожного стомленого. На цьому я пробудився, оглянувся, яким же приємним був для мене мій сон.
Ось надходить час, говорить Господь, коли я засію дім Ізраїля і дім Юди людським насінням, як і насінням худоби. Але як раніше я пильно наглядав над ними, щоб викорінювати і збурювати, руйнувати, нищити і вщент губити, так тепер буду про них турбуватись, аби відбудовувати і насаджувати, говорить Господь. У ті дні більше не говоритимуть, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскома, адже кожна людина вмиратиме за власний гріх, і на зубах оскома буде лише в того, хто їв неспілий виноград. Надходить час, говорить Господь, коли я укладу з родом Ізраїля і поколінням Юди новий заповіт, не такий заповіт, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли я, тримаючи їх за руку, виводив їх з єгипетського краю. Адже той мій заповіт вони порушили, хоч я залишався їхнім владикою, говорить Господь. Ось який заповіт того часу я укладу з родом Ізраїля, говорить Господь. Я вкладу мій закон у їхню душу і на їхніх серцях напишу його, і таким чином буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І вже не звертатимуться один до одного і брат до брата, кажучи: «Пізнай Господа», оскільки кожен з них знатиме мене, від найменшого й до найстаршого з них, говорить Господь, тому що я прощу їм провини і їхніх гріхів більше не згадаю. Так говорить Господь, котрий встановив сонце, щоб світило вдень, а також місяць і зірки, щоб сяяли вночі, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть. Господь Саваот, його ім'я. Як непорушні, встановлені мною закони, говорить Господь, так нащадки Ізраїля не перестануть існувати, як мій народ повіки. Так говорить Господь, як висоту неба неможливо зміряти і не можна дослідити глибин основ землі, так і я не відкину нащадків Ізраїля, запевняє Господь, незважаючи на все, що вони вчинили. Оце надходять дні, говорить Господь, коли буде відбудоване місто Єрусалим для Господа від башти Хананеїла до наріжної брами. Далі землемірний шнур протягнеться до Гаревського пагорбу і поверне до Гоа. Вся долина, куди завозять мертві тіла та попіл, усі поля в напрямку Кедронського потоку і до наріжної кінської брами на сході, все це буде посвячене Господу, і більше не буде ані зруйноване, ані знищене повіки.
Свята Євангелія від Марка, розділ 5. Вони перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської, а як він вийшов з човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх з цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней, і просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та втопилося в морі. А ті, хто їх пас, втекли й сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі, і вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг, і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю».
І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене». І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася й тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років, і жахнулися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти.